Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову відправляємо лізингові автомобілі, обслужені згідно регламенту, для наших підписників, для наших клієнтів. Їде того разу Шкода Octavia, дві тисячі сімнадцятий рік, чорний металік, хром, механічна коробка передач, автомобіль на такому шкіряному салоні, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, легкосплавні диски, ледовське світло, ближнє, дальнє, один і шість дизель. Автомобіль ми тут купили під замовлення. Кого цікавлять такі або інакші автомобілі, звертайтеся. Другий автомобіль також їде під замовлення. Це в нас Renault Talisman. Комплектація Bose, Bose, ледовське світло, ближнє, дальнє, легкосплавні диски, хром під вікнами, повністю затонована. Задні вікна заводське тонування, ледовські стопи. Таких два автомобіля прямує до України для наших підписників. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Є великий асортимент автомобілів. Посилання залишаю в описі даного відео. Є дизельні, електричні, великий асортимент, і кожен день приходять якісь цікаві пропозиції. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і телефонуйте нуль п'ятдесят
шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, до нових відео.